Михайло Нетяжук після кількаденної відлучки, пов'язаної з закордонним вояжем, нарешті з'явився на робочому місці. Виглядав він дещо заклопотаним, великого бажання спілкуватися не виявляв. Після безтурботного Страсбурга повернення до щоденної рутини, звісно, не могло налаштувати його на оптимістичний лад. А одна лиш згадка про управлінську кризу, яка в буквальному сенсі слова паралізувала міську владу, викликала у Михайла Володимировича помітне нервування. Сьогодні там депутати до вас мають прийти.
Хто?
Депутати, ну з більшістю ви вже ж знайомились, да? Вони там більшість сформували 24 чоловіки. Вже офіційно відбулося.
Ну, сформували, то слава Богу.
Ну, ви ж казали до середи, тобто.
М?
Ну, ви сказали, що до середи даєте їм час, щоб вони до середи.
Ну, до середи мене в місті не було. Тобто ви ж бачите.
Ні, ну середи, ну до сьогодні, то вони принесуть вам.
Ну, принесуть, будемо читати.
Незабаром до адмінбудівлі прибула депутатська делегація у складі двох представників третьої сили та двох очільників місцевої самопомочі. Роман Кудь одразу ж попровадив своїх однодумців до оргвідділу, аби забрати звідти депутатське рішення про розпуск міськвиконкому і вручити його безпосередньо міському голові.
А міський голова на протоколах печаті поставив на рішення сесії?
Добрий день. Добрий день.
Здравствуйте. Ні, рішення у мене.
У вас, да?
Да.
Так що беремо рішення до міського голови сходимо. Що можна, дайте мені, будь ласка.
Да, будь ласка.
Протокол потім, да? Вони...
Протокол у нас 10 днів, ми його пишемо. Да.
Я зрозумів. Добренько.
Середа, 1 лютого. Сьогодні спливає термін, який міський голова відвів депутатам, аби вони сформували більшість і почали спільно працювати на благо міста. До складу об'єднання «Соборний Фастів» увійшли 24 депутати. Список з їх прізвищами та особистими підписами передали на розгляд міському градоначальнику. Відставлені члени виконкому товпилися у приймальні міського голови. На вішаку самотньо висів мерський кашкет. Його господар за високими дверима гарячково обмірковував, як краще прийняти небажаних відвідувачів. Бунтівні пасіонарії, здавалося, увібрали у свої груди увесь дух фастівського протестного електорату. Щойно вони зібралися переступити поріг мерського кабінету, як до їхніх лав долучився ще й керівник фракції «Батьківщина» Ігор Кириченко. Він і взяв на себе ініціативу в перемовинах з мером. Зустріч була короткою, утім пройшла чинно та благопристойно.
Рішення міської ради, печать треба поставити.
А, так вони вже зупинені розпорядженням міського голови.
Ну, такий же треба завірити, я так розумію.
Не зрозумів як.
Ну, это, ну, печаткою Фастівської міської ради.
Ні, печатка ставиться, якщо це рішення набуває чинності. Оскільки воно зараз зупинено розпорядженням міського голови, то я залишаю це собі.
Обґрунтування можна подивитися?
Чому зупинено?
Значить, я зараз щойно вийшов на роботу. Я дякую, що ви занесли мені ці всі рішення, і відповідним чином я надам вам офіційну відповідь.
Чи готовий Михайло Нетяжук пожертвувати своїм найближчим оточенням задля нормалізації політичної ситуації у місті, з його слів второпати було важко. Утім, хоч і в завуальованій формі він дав зрозуміти, що задля збереження власної посади готовий піти на певні поступки. З виконкомом що буде далі? Ну вони ж, цей буде виконком залишиться, чи все-таки ви його дослухаєтеся до депутатів, які двічі вже голосували за його розпуск?
Ну, перед тим треба ще буде провести зустріч з депутатами.
Не домігшись від мера нічого путнього, депутати одразу ж взялися складати акта, що їх законні вимоги були проігноровані. Водночас запевнили, що таким безрезультатним візитом анітрохи не здивовані. На їхню думку, іншої реакції від мера годі було очікувати. Його дії називають свавіллям і збирають оскаржити їх у судовому порядку.
Далі треба звертатися до суду, тому що мер, він те, що хоче, те й робить. Але я вам хочу сказати, я входив в більшість з міським головою.
Угу.
Я вийшов саме перший.
А чого? Що вас не влаштовувало?
Третя сила. Ну, не було ніяких змін. Ті, що я казав, зміни треба, зміни треба, не було ніяких змін.
Анатолій Гірченко пропрацював головою Фастівського міськвиконкому 12 років і з посади пішов добровільно 30 років тому. Розповідає, що в часи його правління, а було це на зламі 70-х-80-х років, у міській раді нараховувалося 165 депутатів проти нинішніх 34. Але конфліктів, подібних до нинішнього, не пам'ятає. Ви підтримуєте рішення депутатів про те, щоб виконком пішов відставку?
Я підтримую те, щоб порядок був. Понімаєте? При такому треба знайти общий консенсус і вирішувати питання для міста. Ви дивіться, скільки у місті питань.
Ні, я розумію, дивіться, я переформулюю. Цей виконком здатен ці питання вирішувати чи ні?
Я його не знаю, цього виконкома. Я не знаю, хто туди входив, я з ними не касався.
Свободівець Геннадій Яков'юк на аудієнцію до Михайла Нетяжука запізнився, але на камеру заявив, що єдиний вихід із патової ситуації – перезавантаження виконавчої влади, яка не виправдала покладених на неї сподівань. А як ви...
Півтора роки, ну, скільки воно все йде, перезавантажуємо нових заступників, новий склад виконкому і працюємо. От. І ми ж не хочемо це так робити радикально, будемо казати, там, люди кажуть, от сесія пройшла, там, міського голову знімати. Його ніхто не збирається знімати. Він повинен відповідати за те, що він зробив в місті. Ілі не зробив за 3 роки. От і все.
Навколо нової депутатської більшості об'єдналися представники шести фракцій. На маргінесі політичного процесу лишилися лише представники нових облич та скандально відомий депутат Максим Половко. Але чи вдасться інтегрувати такі різновекторні партійні сили в єдину команду і чи виявить бажання міський голова очолити нове об'єднання, побачимо найближчим часом. На тепер зрозуміло лише одне – торги вестимуться запеклі. Але немає нічого вічного під сонцем, і на зміну компроматам колись таки мають прийти компроміси. З надією на краще, Сергій Сіроманець, Богдан Сова, Достовірно.